Вам лист. Дизайнер Артем Климчук запросив зіркових гостей на головпоштамт. Шоу починається просто в операційній залі. Олександре, ти пам'ятаєш, коли ти востаннє відправляв листа, чи листівку, чи телеграму?
Ти знаєш, я зараз зайшов і зрозумів, що у Києва і Черкас є щось спільне. І це пошта. Тому що в нас в Черкасах вона виглядає приблизно так само. Ну, може, колони не такі багаті, може, трішечки менше мрамору на стінах, але приблизно теж велике приміщення, ось ці прекрасні чудові віконечка, Укрпошта.
Взагалі-то, після твоєї пародії на мене у вечірньому кварталі невідомо, хто тут має ставити питання. Я тобі чи ти мені?
Але почекай, з іншого боку, я це робив зі своїм чоловіком, тому вважаю це абсолютно нормально.
От невже я так говорю, такий маю вигляд, як ти мав вигляд у вечірньому Києві?
Невже я так говорю? Я такий маю вигляд, як ти мав в вечірньому Києві? Абсолютно ні, не такий. Катя, я з тобою засинав і я з тобою прокидався, якщо чесно. Тому що декілька днів мені довелося переглядати всі твої відео, як ти говориш. Я е, прям виписав текст твій прямий, е, розставив наголоси, розставив паузи, де правильно робити вдох, де правильно видох. Але, якщо чесно, я тобі дуже дякую за те, що в нас є такі артисти, яких можна пародіювати. Я сподіваюся, ти не ображаєшся. Це схоже було?
Мені здається, що не схоже, але мій чоловік завжди каже, що то мені здається, що не схоже, а саме я так і говорю.
До речі, Юра мені так само давав поради. І це виглядало дуже дивно, коли твій чоловік розказує мені, як тебе пародіювати.
Ви довго з дружиною були на зимових канікулах в Америці, проїхали від Сан-Франциско до Сан-Дієго і назад. Якщо б так мандрували вдвох, ну зрозуміло, романтична відпустка. А тут з двома дітьми Лас-Вегас, Лос-Анджелес, Сан-Дієго, зоопарки. Що вразило у цій подорожі найбільше?
О, в нас є час на всю програму. Просто чи можете ви зробити це е, ласкаво просимо до Америки з Олександром Скічкою і Катєю Осадчою?
Скільки грошей програли в Лас-Вегасі?
Небагато. Ну, насправді не азартний.
Але програли.
Мені не сподобалось, тому що ти отак кинув монетку і нічого не отримав. Ти кинув другу, нічого не отримав, третю, четверту, п'яту. І ти так, а що далі? Так а в чому кайф? На тому, що я сижу, клацаю і програю гроші? Ну серйозно, come on. А, я зрозумів одне, в казино виграти неможливо.
Як мені почать розповідати казку про любов мою?
Наші люди в Голлівуді. У першому ряді показу молода акторка, українська зірка голлівудського блокбастеру «Тихоокеанський рубіж» Іванна Сахно.
Перший усміх твій, мов перший теплий промінь сонця навесні. Мороз топив, розквітли маки у душі. Весь світ зацвів і в Серці моїм залишив.
Саме ви зараз є найвідомішою українкою в Голлівуді. Ви знялися разом з сином Клінта Іствуда в стрічці «Тихоокеанський рубіж», яка зовсім скоро вийде на екрани.
Кадети, час готуватись.
У вас така історія попелюшки. Ви, звичайно, українська акторка, вирішили підкорювати Голлівуд.
У кожного в Голлівуді є рівні шанси. Так само я приїхала з України, є актори, які приїжджають з Іспанії, з Англії. У нас всіх однакові шанси. Це насправді просто велика праця, віра в себе.
Як все відбувалося?
Я спочатку, коли мені було тринадцять років, переїхала в Ванкувер. Перед тим, як вже їхати назад в Україну, я зустріла двох кастинг-директорів. Їм вже по сімдесят років, але раніше вони відкрили Леонардо Ді Капріо, Джулію Робертс. Я їм сподобалась, і вони сказали, що вони б хотіли зі мною ще раз зустрітись. І через рік буквально я приїхала в Лос-Анджелес на два тижні на свій день народження, і вони мені перезвонили і сказали, що хотіли б зі мною зустрітись. Познайомили мене з агентами, з менеджерами, і надалі вже продовжилась, продовжилась дорога.
Зараз буде промотур фільму «Тихоокеанський рубіж». Звичайно, будуть червоні хідники, будуть прем'єри. Чи будете ви вбирати сукні українських дизайнерів?
Я тобі більше скажу, що це одна з, з причин, чому я зараз в Україні.
Зараз в Україні ви вибираєте одяг для червоних доріжок.
Так.
Що це будуть за дизайнери?
Це ти побачиш вже пізніше, але в мене просто є мрія також одягати українських дизайнерів, тому що вони неймовірно талановиті, і я хочу також допомагати тим людям, у яких є мрія бути за кордоном, а і взагалі у світі, і також їх підтримувати.